Е, Вітаю на каналі Мотокосмос. сто шістдесятий кентавр, найдешевший, одноциліндровий, ремінний, задньопривідний тракторець з мотоблочною коробкою, з незалежним насосом від зчеплення, е, сто дев'яносто п'ятим двигуном, можливістю розширювати, звужувати колію з передньою і задньою, сім і п'ять на шістнадцять тут резина, задня і чотирнадцятка передня, в нього йде здвоєна педаль тормоза на е, обидва колеса, незалежний насос, маса, е, стартер, е, додатковий генератор в нього є, гідропідйомник е, від незалежного насосу, нагадую, і е, плуг і фреза у нього йде в комплекті. Можна придбати трактор без плуга, без фрези. Є звичайні бешки, ще дешевші, без насосу йдуть вони е, незалежного. І є БНки з посиленою, трошки е, більш потужною самою цією рамою конструкції. Є також наявності, різниця там в п'ятдесят доларів. Тому, будь ласка, звертайтесь. Також є зразу, зараз скажу, які трошки попотужніші.